І так, в роботі маємо ось такий об'єкт. На стінах у нас тут буде лава матова, ось в такому виконанні.
The stillness
Зараз приступаємо до нанесення підложки. Використовувати будемо інлатекс мат.
like breezes,
Другим етапом після ґрунтування накатуємо підложку.
endless waves of a calm blue sky, where dreams take wings and learn
Підложка наша вже підсохла, приступаємо до нанесення першого слою лави.
embrace. Each shadow in the flow of light and tender turns the soul to a serene place. Let it go, let it be.
Після висихання першого слоя приступаємо до нанесення другого. Аналогічно такими самими мазочками.
Harmony of you and me.
Коли матеріал чуть-чуть підсихає, формуємо наш візерунок.
The stars align softly telling secrets where we're in the quiet, our hearts are to a rhythm eternal as the
Ось так виглядає наша матова лава.
on the
Працюємо тут з нею як з матеріалом оточенто.
nature hums her song of quest. A lullaby to draw in rest.